Давайте поміркуємо про те, що сталося під час Ноєвого потопу. Від створення світу поверхня землі нагадувала шкаралупу без тріщин, але під нею був шар перегрітої води, яка має величезну силу. Можливо, це друге за потужністю джерело енергії в природі. Наприклад, гора Сент-Геленс порівняно малий вулкан на південному заході штату Вашингтон, що вивергався вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Але завдяки перегрітій воді з надр землі він вибухнув із силою двадцятимегатонної атомної бомби. Ось на що здатний маленький вулкан. Це двадцять мільйонів тонн тротилу, які вибухають одночасно. Але цим справа не закінчилася. Виверження тривало ще дев'ять годин. За цей час у сумі виділилося чотириста тридцять мегатонн енергії. Ось на що здатна перегріта вода. Створена земля була як шкаралупа без тріщин. На її поверхні були неглибокі моря. Під шкаралупою шар рідкої пари. Мільйони кубічних кілометрів такої вибухонебезпечної води. Тому три континенти перемістилися на тисячі кілометрів лише за один рік. На початку Ноєвого потопу води прорізали собі шлях нагору, розбивши шкаралупу на великі шматки. Ми називаємо їх континентами. Перегріта вода та розплавлена речовина виходять на поверхню, і Пангея починає розколюватись. Континенти переміщуються вбік, тому що під ними шар води.